Так, електроди зараз покажу. Давайте спочатку упаковку. Такі надписи. Дивимося електроди, зараз покажу. Так, тут два типи. А ні, не два типи, тут більше. Різні є. От дивіться, ось такі. EGL, фірма якісна. І запайка скла, дивіться, яка якісна. Так. Далі є ось такі. Так, далі. Оце минулі. От я ще так положу, щоб показав макро його. Наступний ось такий. І останній ось такий. Тут ніби 4 типи у мене в коробці, я всі їх підписав. У них різниця в розмірах. Тут метала по 27 довжиною, а тут 33, як бачите. Тобто ці прослужать довше, всі 15 мм.
О, дивіться, відкриті. Візьмемо відкритий і закритий зразу. От, дивіться, 15 мм обидва під однакову трубку. Але тут електрод набагато довший. Тобто він не так швидко перегорить, вигорить і довше прослужить. Тут 27 мм, тут 33 мм в довжину. От, прошу. 33, 27. Тому, звичайно, ці дорожчі, бо довше служать, а діаметр однаковий. От, тому я вимірюю розміром не скла, а всередині металу. О, 27 мм довжина, 33 мм, 33. Тільки так можна зрозуміти, які довше прослужить. Так, в цій коробці всі показав. Ну, можу виважити зараз всі один біля одного для порівняння. Все. Ложу назад. Добре, тут все закінчено. Ах, і ось такі є. Все те саме, але обрізане скло ось тут. Не заплавлене, а обрізане. Тобто гостре, можна порізати об нього. Більше різниці ніякої немає. От, наприклад, обрізане. Його можна обрізати отак склорізом і заплавити. Або просто заплавити. От. Так, ну все.